Що почитати лікарю? Core Medical та Національна медична бібліотека презентують новий освітній проект для лікарів. Щомісяця дивіться відео з оглядом актуальної медичної літератури, читайте та розвивайтесь разом із нами. Сьогодні у випуску топ п'ять матеріалів на тему лікування ран.
Доброго дня! Вітаю вас в Національній науковій медичній бібліотеці України. Другий випуск проєкту «Що почитати лікарю» присвячено темі лікування ран. Пропонуємо вам топ п'ять актуальних нових видань з цієї тематики. Розпочати хочу із серії монографій. Перша монографія присвячена вогнепальним пораненням м'яких тканин. В ній узагальнено результати набутого досвіду, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року щодо вибору лікувально-діагностичної тактики цієї категорії поранених. В ній також обґрунтовано підхід щодо хірургічного лікування з урахуванням обсягу пошкоджених м'яких тканин, анатомофункціональної зони ураження, виду і характеру поранення, визначення зони життєздатних тканин. Видання містить також ілюстративний матеріал загоєння вогнепальних ран в динаміці під впливом сучасних методів лікування. Друге видання теж монографія «Лікування поранених з бойовими травмами кінцівок». Вона висвітлює проблему надання травматологічної допомоги пораненим з тяжкими пошкодженнями кінцівок і включає патогенетично обґрунтоване етапне лікування на основі впровадження сучасних методів лікування. Основою написання праці став досвід військових медиків. Третє видання, яке я рекомендую вам, це навчальний посібник «Вогнепальні поранення м'яких тканин склепіння черепа». Виконано на основі результатів щоденної роботи військових лікарів по наданню медичної допомоги поранених з вогнепальними пошкодженнями м'яких тканин склепіння черепу на догоспітальному етапі у військових мобільних госпіталях та військово-медичних клінічних центрах. Наукова обробка клінічних спостережень, визначених у цьому посібнику, зроблена співробітниками клініки нейрохірургії Національного військово-медичного клінічного центру Міністерства оборони України. Даний посібник призначений не тільки для слухачів Української військово-медичної академії і початківців військових нейрохірургів, а й для хірургів загального профілю, яким буде простіше надавати хірургічну допомогу при бойовій вогнепальній травмі якраз е, м'яких тканин і склепіння черепа на другому рівні лікувально-евакуаційного забезпечення. Четверте видання – це методичні рекомендації, відеоторакоскопічні технології при бойових пораненнях та травмах грудної клітки. Вони розроблені Українською військово-медичною академією та військово-медичним клінічним центром Південного регіону.
В його роботі висвітлено базові положення відеоторакоскопічної хірургії, наведено загальні положення малоінвазивних втручань при пораненнях та травмах грудної клітки, а також дані про хірургічний інструментарій, які використовуються при відеоторакоскопії, вимоги до його обробки і стерилізації, вказані особливості маніпуляцій в малоінвазивній торакальній хірургії. І заключне п'яте видання, яке присвячено принципам організації та алгоритмам надання спеціалізованої нейрохірургічної допомоги при вогнепальних черепно-мозкових пораненнях в сучасній війні. Вони теж розроблені головним військовим клінічним госпіталем, і в них детально розглянуто лікування різноманітних складних черепно-мозкових поранень, які супроводжуються ушкодженнями магістральних венозних колекторів, структур середньої лінії та шлуночків головного мозку. Основний наголос зроблено на необхідності максимального збереження власних та мозкових тканин пораненого з метою подальшої профілактики інфекційних ускладнень з боку центральної нервової системи. Тож запрошую до, до бібліотеки, приходьте, досліджуйте і будьте успішними.